Я боюся йти до астролога. Ну, вона щось скаже, а мені потім з цим жити. А якщо вона мені скаже, що у мене ніколи не буде дітей, чи я ніколи не вийду заміж? І взагалі-то я не хочу знати, коли помру. Наймоторошніші фрази, які я чула як аргумент не спілкуватися з астрологом. І розберемо прямо зараз, на початку жовтня, ті страшилки. Ну чого чекати Геловін? Привіт! Мене звуть Олена Бойко, і я астрологиня. І я рада вітати тебе на моєму каналі, де ми вже майже рік говоримо про астроподії та інші цікавинки космосу українською. Ми продовжуємо пірнати в цей цікавий і часом тригерний світ західної астрології. Додивись це відео до кінця, бо сьогодні в багатьох моментах ти можеш пізнати себе. Я знаю, про що кажу, бо я була на твоєму місці. Впевнена, ти не один раз чув чи чула, що у давнину люди боялися затемнень. Для них це був жахливий жах, коли сонце зникало посеред дня. Передвісником біди був і кривавий місяць, що нерідко ми спостерігаємо ввечері на повню, коли наш супутник з'являється над горизонтом, так ледь-ледь. Чому ж зараз усі не впадають в істерію по цим приводам? Бо більшість у цивілізованому світі вже знає про закони фізики, знає про космос, а деякі навіть готуються до коридору затемнень у сенсі розуміння, на яку сферу життя може вплинути ця подія. Ну, а ще дивляться мій канал з погрозами, з прогнозами та екскурсами в історію у зв'язках з астроподіями. Так, я про вас і кажу. То звідки цей страх спілкування з астрологами? Ну, по-перше, у багатьох і досі є думка, що астролог – це типу ворожка. А тут дійсно століттями страхи наганялися і передавалися з покоління в покоління в казках і легендах. Насправді ж в західній астрології більше розрахунків та формул, ніж ти можеш собі уявити. А інформація і трактовка результату розрахунку – це спостереження, які збиралися століттями. А тепер і взагалі точність всього цього зашкалює, бо астролог не креслить карту щоразу вручну. Тепер ми маємо програми, що будують точні карти, по яким ми можемо будувати свою розповідь.
Наступне питання. А що, якщо вона скаже, що я ніколи не вийду заміж? В твоїй карті народження є вісь партнерства, що відповідає за те, як ти будеш себе поводити в тій чи іншій ситуації у взаємодії з іншою людиною. І, звичайно, що показники можуть бути напружені в певний момент або в певній карті. Але якщо тобі астролог каже 100% ви не зможете, ну і тут ти додаєш будь-яку свою фразу, потрібну в самий момент, то можете сміливо вставати і йти. Бо слово «ніколи» зірками не прописано. В карті є купа показників, що потребують аналізу. Задача астролога – стати, так би мовити, перекладачем з мови зірок на мову людей. І показати, де можна щось вдіяти, яку частину себе вивчати і пропрацьовувати. А далі уже ти дієш. І ще одне важливе питання, яке дуже часто задають особливо жінки. А що, якщо в моїй карті астролог побачить, що я ніколи не буду мати дітей? Насправді, у твоїй карті, звичайно, що є дім, що відповідає за вагітності, за те, як можна виносити цю вагітність, ну і взагалі за дітей. Але так само є багато показників, які ведуть нас до того, наскільки людині легко чи нелегко завагітніти і виносити дитину. І є такі показники, що йдуть по ознакам зодіаку, а точніше по стихіям, які є в нашій карті народження. І є стихії, які такі вважаються більш плодоносними, наприклад, це водна стихія. І є стихія, яка вважається найменш плодоносною. Це буде стихія повітря. Але ми завжди дивимося показники, які відповідають за, наприклад, планету, що управляє цим потрібним знаком. І у мене в моїй карті є певні показники, і є певні показники у карті моїх клієнтів. І штука в тому, що в моїй практиці є клієнти, які з напруженими показниками мають багато дітей, і є клієнти, які з показниками того, що фертильність буде висока, дітей цих не мають.
І це все іще залежить від того, наскільки людина налаштована на материнство, наскільки є різні, скажімо так, перепони у сприйнятті того, як людина бачить це материнство. Тому що можна бути мамою, не будучи біологічною мамою. І, звичайно, що важливим показником є те, наскільки людина, жінка, хоче бути мамою і що вона для цього хоче зробити. Але це вже інша історія, і, звичайно, що вона залежить від кожної окремої ситуації, яка є унікальною. Ну і моє улюблене. Я не хочу знати, коли я помру. В карті народження немає дати смерті. Якщо робити прогноз, то можна побачити напружені показники чи складні або дуже складні ситуації в певний проміжок часу. Компетентний астролог зробить акцент на тому, що треба, наприклад, зробити чекап організму, чи при занятті екстремальними видами спорту одягти шолом, або вчасно зробити ТО на авто і взагалі-то не порушувати правила дорожнього руху, чи не лізти в гори в якийсь період, або в печери. Ви будете попереджені, але не поставлені перед фактом. Ось дата, ось тут, будь ласка, готуйтесь, ось тут, будь ласка, попередьте своїх родичів. Ні, це вже не про астрологію. Наші страхи приходять від незнання або від невизначеності. Для того, щоб незнання стало менше, я створила цей канал для тебе. Для того, щоб було менше невизначеності, записуйся на особисту консультацію. Ми розберемо в твоїй карті показники здоров'я, небезпеки чи будь-які інші, які ти забажаєш. І ти побачиш, що знати краще. Посилання чекає на тебе в описі. А в наступному відео ми перейдемо від страшилок до естетики та кохання. Нас чекає красивий період. Тож підписуйся на канал, натискай дзвіночок, щоб точно не пропустити це відео. Буду вдячна за коментарі та вподобайки. І до нових зустрічей!